Італійський дворик – дивовижний пам'ятник архітектури епохи Відродження, який по праву вважається одним із найпрекрасніших та найромантичніших прикрас центральної частини міста Львова. Раніше італійський дворик належав Костянтину Корнятку, купцю та виноторговцю з острова Кріт, який за вірну службу на посаді особистого секретаря отримав дворянський титул від короля Речі Посполитої Сигизмунда другого Августа. Наступний король Стефан Баторій дозволив спорудити Корнятку палац із шістьма вікнами на площі Ринок. Дозвіл на будівництво будинків із шістьма вікнами на той час не можна було купити за жодні гроші, а тільки здобути відданою службою державі. Палац був зведений у тисяча п'ятсот вісімдесятому році, а його авторами стали італійські архітектори Петро з Борбоне та Павло Римлянин. До речі, єдиний будинок з подібним двориком був побудований лише через триста років – це царський маєток Лівадійський палац у Криму. Італійський дворик був тихим та затишним місцем відпочинку всередині палацу, адже був побудований таким чином, що шум із площі туди не доносився. Всередині сімнадцятого сторіччя палац Корнятка почав називатися Королівською кам'яницею, оскільки перейшов до власності родини польського короля Яна третього Собеського. У тисяча шістсот вісімдесят шостому році саме тут відбулася важлива історична подія між Росією та Польщею. Було підписано Вічний мир. З тисяча дев'ятсот восьмого року палац викупило місто. Вже більше ніж сто років тут діє Львівський історичний музей, інша назва якого Національний музей імені короля Яна третього. Таку назву музей отримав на честь двісті двадцять п'ятої річниці перемоги Яна третього Собеського над турками під Віднем. Італійський венеціанський дворик напрочуд схожий із типовими двориками Риму та Флоренції. Недарма вже у сімнадцятому сторіччі саме тут ставили п'єси Шекспіра. Зараз у теплу року в італійському дворику працює літнє кафе, а також відбуваються джазові та класичні концерти.